Як встановити додаток на телефон для керування люстрою? До люстр, в яких є така можливість, ми завжди вкладаємо інструкцію. В ній ви побачите як інформацію про керування пультом, так і QR-код для завантаження додатку. QR-код також може бути на блоці від люстри чи на задній стороні пульта. На телефоні відкриваємо сканер або звичайну камеру, в залежності від того, який у вас телефон, і скануємо QR-код з інструкції. Переходимо на сайт і обираємо свою операційну систему. Якщо у вас iPhone, вас переведе на App Store і додаток ви скачуєте звідти. Якщо Android, завантажуємо файл і чекаємо. Файл завантажився, встановлюємо додаток і натискаємо «Все одно встановити». Не хвилюйтеся, файл безпечний. Відкриваємо додаток, і він одразу попросить вімкнути Bluetooth. Вмикаємо. Далі для того, щоб законектити люстру з телефоном, потрібно одночасно затиснути на декілька секунд іконку доміку в додатку і в цей час вімкнути перемикач люстри. Люстра замерехтить, отже, все вийшло. А далі граємося з налаштуваннями. Вмикаємо, вимикаємо, регулюємо яскравість, теплоту світла, вмикаємо кольорову підсвітку. До речі, ви можете користуватися як пультом, так і телефоном одночасно. Приємного користування! Ваші osvetim od UA.